З точки зору фізики, повітроплавання та судноплавство, вони схожі. І там, і там діє Архімедова сила, виштовхувальна сила, і діє сила тяжіння. Сьогодні ми пригадаємо з вами, які сили діють на тіло, коли воно занурено в рідину та газ, як спрямовані ці сили, чому виникає сила Архімеда, це наслідок якої сили, і які співвідношення можливі між цими силами. Ми про це вже казали раніше. На тіло, занурене в рідину або газ, діє виштовхувальна сила, яка дорівнює вазі рідині або газу в об'ємі зануреної частини тіла. Це закон Архімеда. Тобто, якщо пам'ятаєте, я приводила приклад, якщо взяти п'ять копійок та порожнє відро з металу, вага відра набагато більша, але відро не потоне, а п'ять копійок одразу у воді потоне. Це тому, що на виштовхувальну силу в, у воді, наприклад, немає маси, є тільки об'єм. І об'єм тіла е, впливає напряму на виштовхувальну силу. Чим більше об'єм, більша буде виштовхувальна сила. Сила Архімеда – це наслідок дії сили тяжіння, різниця тиску рідини та різних, на різних висотах. Пам'ятаєте, на будь-яке тіло, яке знаходиться на землі, діє сила тяжіння, яка завжди направлена вертикально вниз. А на будь-яке тіло, яке знаходиться у воді, у, у рідині, давайте, у рідині, діє виштовхувальна сила, яка діє вертикально вгору. І яка сила більша, сила тяжіння чи сила Архімеда, туди і буде рухатися тіло. Це я вам кажу про те, ми, ну, пірнаємо, все зрозуміло. А як взлітати? Також потрібно, щоб виконувала, щоб сила Архімеда була набагато більша, ніж сила тяжіння. Тобто гратися ось цими показниками. Збільшити густину газу або збільшити об'єм тіла, тому що Ж ми не можемо ніяк змінити. В нас умови плавання тіла – це коли Архімедова сила більша, ніж сила тяжіння. Тіло плаває всередині рідини, коли тіло, сила Архімеда дорівнюється силі тяжіння, і тіло тоне, коли сила Архімеда менша, ніж сила тяжіння, сила тяжіння більша.
То, як зараз е, відбувається, ми ж з вами не відлітаємо до космосу, тому що сила тяжіння більша, ніж сила Архімеда. Але є певні умови, коли тіло піднімається вгору, наприклад, повітряна кулька. Так, ми накачали її не повітрям, гелієм, наприклад, або воднем, і вона вже полетіла. А чому? Чому вона може летіти, а до цього, якщо просто надуємо повітрям, не буде літати, буде все одно приземлятися. Так ось, нагадую, сила тяжіння е, дорівнюється ем же, а ем же – це е, масу ми можемо знайти як В помножити на ро тіла. Відповідно, сила Архімеда – це ро же В. І ми порівнюємо густини цих тіл. Людина завжди мріяла про подолання водних просторів. Спочатку вона пристосовувала для цього дерев'яні колоди, плоти, потім почала будувати дерев'яні човни та кораблі. В Україні першими почали ще в часи козаччини, коли запорозькі козаки почали здійснювати морські походи, будувалися човни чайки. Якщо ви бачите, ну, приблизно шість метрів, мабуть, за цією шкалою вони мали. Може, шістдесят. Це перший козацький підводний човен «Чайка», ще в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році побудований, який цікавий має, має форму. Україна – це морська держава. В країні є морський річковий флот, а також порти Одеський, Чорноморський, Південний, Миколаївський, Бердянський та наш Маріупольський. А хто знає, який це порт на зображенні?
Одеський.
Одеса. Чому сталевий брусок тоне у воді, а сталева, е, сталеві судна не плавають? І там, і там сталь, так? Е, одна і та ж рідина. Але чому так відбувається? Знов таки ми порівнюємо силу тяжіння та силу Архімеда. Сила тяжіння – це ем же, сила Архімеда – це ро же ве. Тобто нам впливає об'єм. І, відповідно, чим більшим буде цей об'єм, тим виштовхувальна сила діє на тільки ту частину, яка знаходиться під водою. Все інше їй не цікаво. Тут може бути, ви бачили, фотографія, може вже користувалися, є навіть дванадцять поверхів судна. Тут не важливо, скільки буде об'єм. Мені цікаво тільки те, що під водою. Вага води, яку витісняє судно, занурено до ватерлінії. Ватерлінія – це лінія, до якої може безпечно занурюватися корабель. Тобто Архімедова сила, що діє на повністю навантажене судно, називається повною водотонажністю судна. Так ось, вага води, яку витиснить цей корабель, можна розрахувати. Це сила тяжіння судна, тобто потрібно знати його вагу, його масу, та сила тяжіння грузу.
Повна водотонажність судна – це вага води, яку витісняє судно, занурене до ватерлінії, тобто Архімедова сила, що діє на повністю навантажене судно. Тобто ватерлінія – це і є наша Архімедова сила. Вантажність судна – максимальна вага вантажу, який судно може підняти на борт, це різниця між повною водотонажністю судна та його вагою. Тобто, якщо ви будете розраховувати це число, скільки якась лодка може підняти вантажу, маленька, ем, щоб вона не потонула разом з... Не обов'язково це може бути такий великий корабель, як на зображенні. Потрібно розрахувати силу Архімеда мінус силу тяжіння тя... судна. І тоді ми будемо знати, а скільки ми можемо розрахувати, яку е, вагу груза ми можемо навантажити, щоб е, воно не затонуло. Є також е, е, різні ватерлінії, різні позначки на суднах, в залежності, ви бачите, від позначення. Прісна вода в тропіках, морська вода в тропіках, літня, зимова морська, зимова північно-атлантична вода. Як ви думаєте, чим відрізняється ця вода? Густиною. Солена вода, вона тяж, е, важче, ніж чиста вода. І в залежності, де ми знаходимося, ро буде відрізнятися. Відповідно, і Архімедова сила буде або меншою, або більшою. І якщо ми не розрахуємо правильно це, ми можемо е, корабель через більше зануриться у воду, і це може призвести до поганих наслідків. Е, як пірнають е, е, підводні човни? Вода набирається у баластні цистерни, і човен занурюється. Дивіться, ось е, синім кольором показано ці баластні цистерни. Це приклад. Може, не всі підводні човни мають саме ось таку, такий принцип занурення. Я бачила, десь є навіть тільки в нижній частині цієї цистерни. Відповідно, маса збільшується, при цьому об'єм е, залишається сталим. Вода витісняється повітряним з баластних цистерн і, відповідно, стає меншою. Е, і, відповідно, повітря під тиском, під високим тиском ось тут. І воно його витисняє. І е, від цього човен може спливати або рухатися під водою.
З давних давен люди мріяли про можливість літати над хмарами, плавати в повітряному океані, як вони плавали морем. Ми можемо про це читати в п'ять тижнів в повітряній кулі Жюль Верн. Він взагалі багато таких цікавих придумав е, казок, фантастичних на той час, як здавалося. Пам'ятаєте мультик е, «Літучий корабель»? Також цікаво. Так ось, у повітрі виконуються ті самі закони. Закон Архімеда виконується не тільки у воді, у рідині, а й у газах. Так як повітря – це газ, то балон, заповнений газом, легше за повітря буде підніматися вгору і виштовхуватися на поверхню атмосфери. Відповідно, в нас знов-таки сила тяжіння буде більшою, меншою за силу Архімеда. Піднімальна сила повітряної кулі – це різниця між виштовхувальною Архімедовою силою та силою тяжіння, тобто сила Архімеда мінус сила тяжіння, так само, як і з зануренням. Ми граємося з цими силами, щось збільшили, щось зменшили, і бах, це працює. А як же працювати з газом? Дивіться, гелій, водень, нагріте повітря. Три показники, які дають змогу підняти щось вгору. Водень має густину, ну таку маленьку, тобто він навіть його е, легкий, досить легкий. І відповідно, що ми, він не відчувається і може легко літати. Гелій чуть важчий, але набагато легше, ніж повітря. Тому, коли ми кульку надуваємо просто насосом або ртом, так вона не літає. Коли ми купили її в магазині, наповнену воднем або гелієм, ну воднем річ, рідше, а гелієм. Чому воднем рідше? Тому що водень вогненебезпечний, він взривоопасний. Вибачте. Повітряна куля не тільки сама піднімається в повітря, а й може підняти деякий вантаж, оболонку кулі, кабіну, людей і прилади. Набагато простіше здійснювати підйом і спуск кулі, яку заповнено гарячим повітрям, тобто гратися з цим. Щоб куля піднімалася вище, досить сильніше нагріти повітря в ній, збільшити полум'я паяльника, пальника. При зменшенні полум'я температура повітря в кулі знижується, а куля опускається. Для опускання кулі з її оболонки за допомогою спеціальних клапанів випускають частину газу. Під час піднімання кулі вгору Архімедова сила, яка діє на, на неї, зменшується, оскільки густина повітря в верхніх шарах атмосфери менша, і, ніж біля поверхні землі. Тому ви, мабуть, бачили, є тут мішки з піском, і їх скидають, або спеціальні там е, баласт їх називають, їх скидають, як тільки е, куля відривається від землі.
Ще в тисяча триста шостому році французький місіонер Басу в Пекіні він сп- сказав, що при вступі на престол китайського імператора вже тоді вигадали повітряні кулі. Але ми зараз їх називаємо ліхтарики, так, китайський ліхтарик. Жак Олександр Сезар Шарль, він е, й- сконструював п'ятого червня першу кулю, наповнену нагрітим повітрям. <clears throat> А друга була вже сконструйована Шарлем і наповнена воднем. І піднялася двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року. Далі брати Монгольф'єр, мабуть, ви чули, е, сконструювали ось такий тепловий аеростат з оболонкою, що наповнюється підігрітим повітрям. Назву також отримала на честь братів Монгольф'є. дев'ятнадцятого серпня в Версалі тисяча сімсот вісімдесят третього році, році в присутності короля Людовіка шістнадцятого повітряна куля зн- знялася, з- ну, піднялася в повітря, несучи у- у своєму кошику перших повітряних мандрівників – вівця, курка та качка. І вони пролетіли чотири кілометри та десять хвилин. Е, За десять хвилин. А, Для цього знадобилося два пуди, а, тридцять два кілограма соломи та п'ять фунтів вовни. А е, через деякий час е, у Парижі французький фізик і хімік Пілатер де Роз'є, е, од- один з піонерів авіації, разом з маркізом де Орланом вперше в історії піднявся в небо на Монгольф'єрі, тобто вже людина піднялася. <clears throat> Зараз ці приклади, наз- прилади називають аеростатами або, як правило, мон- монгольф'єри. Дирижаблі, керовані аеростати. Це вже наступна сторінка. Вони широко використовувалися в Першій та Другій світових в- війнах. Ну, вони були як і для е, бомбардування. Ви бачите, їми користувалися і воєнні, і навіть е, потім користувалися, це як трамвай була, дешевий переліт. Але повітряні кулі, аеростати, дирижаблі заповнюють чим? Теплим повітрям, тобто людині незручно, водним, ву- вибухонебезпечно, гелієм, дорого. Е, В Україні також була заснована Харківська обласна федерація повітроплавства, ем, молода організація у дві тисячі четвертому році.
Відомості про верхні шари ми отримуємо за допомогою такої кулі радіозонду. Вона має на землі ось такий вигляд, а коли піднімається е, вище, вона е, роздувається і навіть може вибухнути. Тому що там, ми знаємо, в космосі це вакуум, тобто немає повітря, і вона роздувається, її ніщо не стискає до тих, а внутрі е, є молекули, є тиск, і вони е, ізнутрі розривають її. Зараз ви бачите приклад, е, нашу з вами атмосферу Землі, тропосферу, тобто нашу поверхневу оболонку. Зараз ви бачите приклади майбутнього, як може створити дирижаблі міста, е, наприклад, на е, Венері. І одну задачку розв'яжемо. У нас є, чи буде плавати у воді модель корабля, об'єм занурення складає нуль цілих п'ять десятих дециметра, якщо маса моделі дорівнює триста грам. Об'єм перекладаємо в метри кубічні, масу перекладаємо в кілограми, беремо з таблиці густини деяких речовин і рідин густину води. Ж нам дано за замовчуванням. Нам потрібно порівняти силу Архімеда та силу тяжіння або ро води та ро тіла. Для початку знайдемо силу Архімеда та силу тяжіння. Сила тяжіння – це М Ж. Беремо М, беремо М Ж, перемножуємо, отримуємо три ньютони. Сила Архімеда – то це ро Ж В. Беремо е, густину води тисячу, множимо на десять і множимо на об'єм нуль цілих п'ять десятих тисячних, отримаємо п'ять ньютонів. Тобто отримаємо п'ять ньютонів більше, ніж три ньютони. Тобто кораблик наш буде плавати на поверхні води, але розуміємо, що занурю-, занурившись в воду частково. Е, також можна просто було б порівняти густину води та густину е, тіла. Домашнє завдання е, повторити весь розділ, е, доздати всі борги, лабораторії.